Шановні, ми, на жаль, змушені говорити про тероризм в державних масштабах. І це ж не ми з вами цю війну почали, правда? Її почала Російська Федерація. І за кожен акт тероризму, за кожну могилу вбитого українця вони будуть відповідати. От нічого не забудемо, все згадаємо і все зафіксуємо. А і щойно ми говорили про ядерний тероризм, про захоплення Запорізької атомної станції. Тобто цей, цей тероризм державний, яким керує е, російський диктатор Путін, а він рухається в різних напрямках і в різних вимірах. А з нами зараз в студії Vladyslav Vlasiuk, радник Офісу президента України, секретар Міжнародної робочої групи незалежних експертів з питань санкцій проти Російської Федерації. Владиславе, вітаю.
Добрий вечір.
Стосовно, стосовно цього терміну, про така йде битва, щоб було застосовано статус країни-спонсора тероризму до Російської Федерації, так? Наскільки це реально і що дасть цей статус світові, я маю на увазі, так? Як він, наскільки боляче він вдарить по самій Росії, по путінському режиму? Почнемо, власне кажучи, з того, наскільки реально застосувати цей статус.
Це унікальний статус, який застосовується не так часто, він передбачений в законодавстві США і Канади, як не дивно. А застосовувався він в історії шість чи сім разів. І компанія, якщо туди потрапить, або коли туди потрапить Російська Федерація, ну, дуже непогана. Це Сирія, Північна Корея, Судан, а, Куба. А, ці країни, ну, особливо деякі з них, а, Іран також там, прославились тим, що а, вони мають оце клеймо країни-спонсора тероризму, яке з одного боку є а, ну, таким дійсно публічним дипломатичним клеймом, яке заганяє країну у відстійник в світових відносинах, а з іншого боку, це абсолютно конкретні, а юридично визначені наслідки, а, що випливають із американського законодавства. І ми віримо, що ця історія реальна. А, прямо, прямо зараз вона набагато реальніша, ніж а, вона була у квітні місяці. В квітні місяці дійсно в нашій експертній групі з питань санкцій щодо Росії а, вперше запропонували цю ідею. А після чого деякі американські сенатори її підхопили. А влітку був візит двох з них, які приїхали до нашого президента Зеленського, і серед іншого згадали, що, слухай, пане президенте, ми тут дійсно подали законопроект про визнання Росії державою-спонсором тероризму, і мусимо сказати, що ця ідея нам прийшла в голову після того, як ми її побачили у санкційній групі, створеній якраз за вашим, там, за вашим, ну, бажанням вам в допомогу. Тому що дійсно це ж була створення санкційної групи, це була ідея президента Зеленського.
От. І на той момент це все був дуже, так би мовити, кидок в далечінь, ніхто не вірив в це. Але зараз ми вже, куди не подивись в які новини, всі говорять, що приблизно наступне. Тиск на адміністрацію Байдена, а саме адміністрація Байдена приймає це рішення формально, вже настільки великий, що вони вже придумують будь-які а, способи реалізувати а, визначення а, Росії державою спонсором тероризму без того, щоб, власне, визнати державу спонсором тероризму. А що я маю на увазі?
А чому такий дивний статус? Та? От держава спонсор тероризму, хоч, хоча якщо ми дивимося на Російську Федерацію, то ніякий вона не спонсор, вона і є державою-терористом.
Угу. Абсолютно так і є. Чому? Тому що до цього, до останніх років поведінки Росії на міжнародній арені, ніхто не дозволяв собі, навіть Північна Корея, навіть Іран, навіть Ірак свого часу, Куба, Сирія, ніхто не дозволяв собі поводитись так, як поводиться Росія. Казати на біле чорне, на чорне біле, робити що хотіти і як завгодно. Тому держава-спонсор тероризму, що малось на увазі? Малось на увазі, що, ну да, дивіться, от там якісь нібито пов'язані з нами сили вчинили терористичну атаку, але ми це будемо заперечувати. Ми це не визнаємо відкрито. Але якщо Америка, в Америці є достатньо інформація, яка каже, що це ж за підтримки держави, це по суті державна політика, держава посприяла вчиненню акту тероризму, ну тому звідси і сама назва спонсор тероризму. Тобто як держава офіційно відхрещується, як мені сподобалося сьогодні підзаголовок, Іран, мусульманська країна, відхрестилась від дронів. В общем, а, офіційно держава каже, що ми нічого не визнаємо, але де-факто всі розуміють, що вони там організували певні терористичні акти. Це, до речі, кібератаки можуть бути, це викрадення людей, збиття авіалайнерів, напади, загибель людей. А Росія їх всіх перевершила. Росія, в принципі, навіть не заперечує, як мінімум, деякі з тих вчинків, які вона вчинила.
Послухайте, ну тобто сам термін потребує вже корекції. Якщо я, от, от умовно, та, якби там в Україні діяла якась умовна група Вагнера, і росіяни б казали б, що це якась, якась структура незрозуміла, вони ж не заперечують, що вони не заперечують вторгнення силами Російської Федерації і російської армії.
Це можливо, так. Реально не заперечують. Не заперечують. Абсолютно. Це Збройні сили Російської Федерації немає.
Оцієї прокладки в якісь немає.
Немає. Це безпосередній агент держави, Збройні сили, які вчиняють, по суті, терористичні атаки, що призводять до загибелі серед цивільних людей.
Вони це роблять напряму.
А відповідно, це настільки нахабно, що дійсно часто, в, особливо в медійній площині, почали говорити замість держава-спонсор тероризму, держава-терорист. Упростили. Але люди мудрі, і це все не просто так. Тепер повертаємося до цього статусу з точки зору закону.
А, дійсно, в Сполучених Штатах Америки є а, теоретично передбачена законом можливість а, закріпити за Росією такий статус, що матиме ряд а, юридичних, економічних, дипломатичних наслідків. Зокрема, зокрема, і те, про що часто забувають, або про що часто сперечаються, посилення санкцій. Так, дійсно, а, накладення статусу держави-спонсора тероризму безпосередньо означатиме посилення санкцій щодо а, країни з цим статусом, тобто щодо Росії. Зокрема, йдеться про вторинні санкції. А, про що часто забувають сказати, але, як на мене, це навіть важливіше, це наступне. Якщо у вас є держава-спонсор тероризму, то знімати з неї санкції або знаходити ці винятки, як часто бувають, люблять зробити, набагато складніше.
Як з турбіною, як з газовою турбіною, наприклад.
Як з турбінами. Абсолютно ви зняли мене з язика цей приклад. Чому? Тому що одне діло, коли німці кажуть, ну слухайте, це наш довготривалий, надійний партнер з постачання енергетичних ресурсів, давайте зробимо для них виняток. Зараз німці не можуть прийти і сказати, не зможуть прийти і сказати, зніміть з цієї держави спонсора тероризму, зробіть виняток щодо санкцій. Це неможливо буде. От. Тому з точки зору посилення санкцій це дуже хороша історія. А, можливо, можливо, те, що насправді зупиняє адміністрацію Байдена, і це теж можна певною мірою зрозуміти, те, наскільки Росія все ще по інерції є великою державою у сприйнятті геополітичному з ядерною зброєю, а, особливо порівняно з тими країнами, які раніше отримали цей почесний статус. А, і вони бояться цього. Просто це такий певною мірою крок у невідоме.
Ну, американці кажуть, що мають залишатись канали спілкування, так?
Ну, так, мають канали спілкування, гуманітарні винятки і так далі, і тому подібне.
Канали спілкування, а то цей статус, цей статус обрізає ці канали спілкування, наприклад, по темі, а, ну, американці хочуть попередити Путіна, що буде, якщо, і далі три крапки.
Угу.
От якщо він буде проводити ядерну ескалацію, американці йому хочуть повідомити, що буде так, так і так, причому це не публічні повідомлення, а в, у випадку, якщо Росія буде названа країною-спонсором тероризму, ця можливість залишиться?
Угу. А, теоретично, теоретично, а закони забороняють будь-яку комунікацію. Практично нічого не заважає а, передбачити відповідні винятки. Що я зараз маю на увазі? Сам по собі статус і всі компоненти цього статусу, вони є у трьох основних законах і ще у декількох дрібніших законах. Тобто сам кон- закон, верніше, статус держави-спонсора тероризму – це конструктор, як я його називаю, який складається з елементів, передбачених у різних законах. Відповідно, враховуючи активну позицію Конгресу, враховуючи постійний тиск на адміністрацію, нічого не заважає прийняти деякі закони, якими передбачити відповідні зміни у режим. І ці приклади вже були. Ми знаємо, що свого часу Для Ірану, який мав статус держави-спонсора тероризму, так само робились винятки і щодо комунікації на офіційному рівні, і щодо навіть діяльності фінансових установ. Тобто спеціально передбачався там цілий окремий банк, якому дозволяло здійснювати фінансові операції з США.
Тобто винятки все ж таки можливі.
Винятки можливі, саме тому, саме тому ми на цьому дуже сильно робимо акцент. Це наша така важлива лінія аргументації, це те, що добре, ми розуміємо ваші застереження, так давайте ви їх просто врегулюєте в інший спосіб. Тому що для нас важливо, по-перше, відповісти або належним чином закріпити той статус за фактично терористичними актами Росії, яка вона вчиняє. І друге, ми вважаємо, це просто історична справедливість.
Владислава, роз'ясніть наступну ситуацію. У мене був не так давно ефір з відомим правознавцем, це правознавець, міжнародник Володимир Василенко. І він говорив наступне, про те, що ось цей статус країни-спонсора тероризму а, не має сенсу. Чому? Тому що злочини Російської Федерації є тяжчими, аніж надає цей статус. Та? Тобто, а, насправді Російська Федерація є країною-агресором, яка чинить от пряме вторгнення в країну.
Угу.
І тому цей статус, він ніби якби навіть послаблює а, провину а, Російської Федерації. Ну, тобто, це, знаєте, от як в судочинстві не можна замінювати тяжчу статтю легшою статтею.
Розумію. Розумію. Це, на мій погляд, я дуже поважаю Володимира Василенка, але, на мій погляд, це як порівнювати синій з теплим. Це абсолютно різні категорії. А єдине, що це може мені нагадати, це вам а, синиця в рукаві чи журавель в небі. Що я маю на увазі? Я маю на увазі наступне. А, відразу після початку вторгнення в березні місяці Міжнародним судом було прийнято засудження а, агресії з боку Російської Федерації і прийнято рішення, яке зобов'язують її припинити дії. Чи було воно виконано? Воно не було виконано, і ми розуміємо, що воно виконано не буде. А є велика проблема міжнародного права, яка полягає у виконанні. Можуть бути рішення Міжнародного суду, інших трибуналів, але для того, щоб їх виконати, ну, це зовсім окрема історія і набагато складніше. Тому, а що я маю на увазі, маю на увазі під журавлем? Під журавлем я маю на увазі, що в теорії, в теорії дійсно злочин агресії – це дуже серйозний злочин, геноцид, якщо він буде доведений, а є ознаки, це теж дуже серйозний злочин. А це все потребує додаткового розслідування, ми постійно наголошуємо на необхідності створення спеціального міжнародного трибуналу і так далі. Але це все довга історія. Нам треба тут і зараз конкретний вплив. Конкретний вплив нам дає, як нам дають санкції, і все, що посилює санкції, це нам підходить. А статус держави-спонсора тероризму підсилює санкції, плюс має деякі інші наслідки, які нам також подобаються тут і зараз, тому що вони матимуть ефект тут і зараз. Відповідно, А, чи говорити, що статус держави-спонсора тероризму заважатиме встановленню справедливості в міжнародному суді чи в інших інстанціях, на мій погляд, ні. Чи потрібен цей статус тут і зараз? Абсолютно.
А світ засудив та, вторгнення Росії, агресію проти України.
Угу. Угу.
А Росія володіє цим, володіє та, цим статусом країни-агресора? Чи це ну просто от, за замовченням? Всі, розум...
Це не статус.
всі розуміють, що вона країна-агресор.
Це не статус, це рішення Міжнародного суду, який надав юридичну оцінку відповідним діям певної держави, а саме Росії. Тобто це не статус, це юридична оцінка дій. А, абсолютно всі розуміють, що як не називай а, те, що робить Росія, спеціальна військова операція там, чи що завгодно, все рівно це є збройна агресія. Єдине конвенційне визначення в міжнародному праві – збройна агресія. Застосування сили на території іншої держави проти іншої держави. Все, крапка. І, до речі, Білорусь теж абсолютно підпадає під це визначення, щоб там Лукашенко не говорив про те, що ми беремо участь в спеціальній військовій операції, але ми нікого не вбиваємо. Пофіг. З вашої території вчинялись пересування Збройних сил Російської Федерації ракет, це вже агресія, це вже достатня підстава, абсолютно класична для міжнародного права.
Трохи про американців ми з вами поговорили, так, і чому існують ці застереження до сьогодні. А якою є позиція наших європейських партнерів?
Європейських партнерів позиція доволі проста. У них не передбачений в законодавстві жодної країни відповідний статус, а тому якби дискусія і не складається в зв'язку з відсутністю можливості мати предмет дискусії. Разом з тим, ми дуже цінуємо ті рішення публічні, які приймалися парламентами декілька країн, це Литва, Латвія і, здається, Польща, які публічно своїм парламентом приймали, ну, резолюцію, так? Ми вважаємо, що Росія є державою-терористом і закликаємо весь світ так само прийняти відповідну резолюцію. З одного боку, воно само по собі не має юридичних наслідків, з іншого боку, знову ж таки, повертаємося до того, що будь-які юридичні рішення зазвичай випливають з політичних якихось а, аргументів. Відповідно, чим більше таких а, публічних політичних рішень щодо того, що Росія є державою спонсором тероризму, тим легше досягати відповідних цілей в юридичній площині, а саме в Сполучених Штатах.
Оскільки ми говоримо про наших європейських партнерів, як ви оцінюєте суровість, якщо можна так сказати, восьмого санкційного пакету?
<laughs> Якраз, якраз по дорозі, якраз по дорозі я читав.
Ви почали посміхатись. Я... Це, це і є відповідь?
Перше, ми цінуємо всі ті санкції, які накладені, вони, хто б що не говорив, вони абсолютно безпрецедентно високі і тяжкі для Російської Федерації. Ми розуміємо, що можна було б більше, що є простір для інших санкцій. Ми бачимо, що у кожному санкційному пакеті так чи інакше з метою врахування волі всіх країн-членів Європейського Союзу з'являються якісь винятки, які би ми там не хотіли бачити. Завтра побачимо восьмий пакет і переконаємось в наших інсайтах, ну, так само публічно вже відомих, що є певні винятки, зроблені за вимогами а, традиційно Угорщини, а, а також, а, що не традиційно для Брюссельщини. А, Побачимо. Але, ну, в будь-якому разі, знову ж таки, перше, ми дуже цінуємо а, ті санкції, які накладено. А, буде восьмий пакет, подивимося, що там приймуть остаточно. А, переконаємось в тому, що воно реалізовується, не відбувається обхід санкцій, і спокійно продовжуємо переконувати партнерів в тому, що давайте приймати подальші санкції, оскільки в нашому розумінні санкції повинні посилюватись щоденно, а аж допоки Україна не відновить свою територіальну цілісність в повному обсязі, як мінімум.
Там, ну, така методична робота. Те, що я чув, що угорці знову викреслили із списку. Я, я вважаю воєнного злочинця Гундяєва, Гундяєва Кирила, який освячує вбивство українців і всю цю війну.
Кирила. Угу.
Але я думаю, що от наполегливо треба залишати Гундяєва Кирила в цьому списку, тому що не можуть же угорці все викреслити. І коли там з'явиться Росатом, та, то їм скажуть, ну ви обирайте або Гундяєв, або, або Росатом. До речі, ось такі дуже суворі санкції, так, до яких зараз не готові, я так розумію, і американці, і європейці. А ми з вами говоримо а, на тлі захопленої Запорізької атомної станції.
Угу.
А, все ж таки санкції проти Росатому, як ви оціните, наскільки ймовірними є?
А, я вважаю, що немає нічого, що перешкоджало б накладенню цих санкцій. А, як мінімум, порівняно з тими деякими іншими санкціями, які ніхто не вірив, але які настали, той же price cap по нафті, це набагато реальніше. А найближчим, до речі, часом у нас від санкційної групи вийде, він вже готовий, в принципі, певний драфт, а, черговий документ, який детально розжовує а, необхідність а, і деталізує саме в який спосіб слід накласти акції на Росатом і на всю, власне, атомну індустрію Російської Федерації. І при цьому ми, як традиційно в наших документах, пропонуємо пом'якшення ризиків, тобто кажемо, що добре, ми розуміємо там якісь негативні наслідки, які можуть настати для певних європейських чи інших компаній чи держав, але ми бачимо там такий-такий варіант для того, щоб ці ризики були пом'якшені, наслідки були меншими, ніж, ніж, ну, ніж, ніж вони могли би бути. Відповідно, ми точно маємо це один з пріоритетів в нашій а, санкційній, так би мовити, роботі, просуванні санкцій. А, знову ж, логіка проста. Восьмий пакет, дивимося, що вони приймуть. Після цього продовжуємо методичну роботу з нашою санкційною коаліцією, це близько сорока країн. А до всіх індивідуальний підхід, а всі гарно сприймають нас і наші аргументи. Відповідно, продовжуємо свою роботу з переконання окремих країн приймати ті чи інші санкції. Знову ж таки, зверну увагу, що насправді санкційна коаліція досить унікально єдина, а, але при цьому окремі санкції приймаються окремими країнами. Тобто, я маю на увазі, що якщо восьмий пакет Європейського Союзу, це рішення, яке приймається одностайно всім Європейським Союзом, двадцять сім країн, то це не заважає окремим країнам прийняти набагато суворіші санкції, як це, наприклад, зробили по питанню віз Польща чи країни Балтії.
Які межують, власне, з Російською Федерацією країни, які перекрили фактично кордон.
Так, так, так. Ну, тому будь-який санкційний пакет Європейського Союзу може суттєво посилюватись окремо взятими країнами, над чим ми також працюємо.
сорок країн в санкційній, в санкційному пулі, так?
Угу.
Ну, Рамштайн збільшувався, збільшувалась кількість країн. Ви бачите таку перспективу, що кількість країн, які застосовують санкції до країни-агресора, до Росії, будуть, буде збільшуватися?
Угу. Ну, почнемо з того, що у березні цих країн десь, може, десять було, а може не було. І те, що їх зараз вже стало сорок в постійному діалозі обміну інформацією і більш-менш уніфікацією санкцій. Тобто, якщо якась країна накладає певні санкції, то, скоріше всього, ці санкції зараз з'являються ледь не автоматично в інших країнах, якщо тільки немає суперсерйозних застережень. Це абсолютно гігантський шлях вже пройдено. А по-друге, ще один цікавий наслідок, який міг би настати після визнання Росії державою-спонсором тероризму, це, так би мовити, остаточний поштовх до припинення бути чи намагання залишатись нейтральним. Що я маю на увазі?
Владиславе, так.
Так.
А як ви оціните санкційну політику самої України? Ми ж маємо бути прикладом, та, для решти країн. Чи виникають такі ситуації, коли нам партнери кажуть, так чекайте, ви самі проти російського бізнесу чи проти російських олігархів не застосували суворих санкцій?
Мені... Я розумію це питання, але мені дещо важко коментувати, тому що я ним не займаюсь.
А ваша думка, просто ваша думка.
Тому е, наша думка, що ми повинні повністю віддзеркалити максимальну кількість санкцій, накладених а, нашими партнерами, і мені здається, що це вже близько до того, щоб воно було зроблено.
Ну, Україна має бути лідером цього процесу?
Україна і так лідер цього процесу.
В плані накладення санкцій на росіян, на російський бізнес, на російський олігархат.
Україна і так лідер, Україна і так лідер цього процесу. Так. Так. Так.
Дякую. Vladyslav Vlasiuk з нами був на зв'язку. Слухайте. <laughs> Дякую, що прийшли в студію.
<laughs> У студії. Так.
<laughs> Що прийшли в студію. Ну, на зв'язку ми з вами спілкувалися.
Угу.
Vladyslav Vlasiuk в нашій студії, радник Офісу президента України, секретар Міжнародної робочої групи незалежних експертів з питань санкцій проти Російської Федерації.
Подписывайся на канал Радио эн вэ. Вот тут.